Доброго дня, юні дослідники! Сьогодні ми здійснимо захоплюючу подорож Черкащиною та дізнаємось про особливості населення нашого рідного краю. Наша область має багату історію заселення, адже здавна тут були сприятливі умови для життя людей, родючі чорноземи, повноводні річки та м'який клімат. Почнемо з адміністративного устрою. У дві тисячі двадцятому році в Україні відбулася важлива реформа децентралізації. В результаті в Черкаській області замість двадцяти районів було утворено чотири нові – Звенигородський, Золотоніський, Уманський та Черкаський. Це зробило управління територіями більш ефективним та наблизило послуги до людей. А тепер поговоримо про населення. За останніми даними, в Черкаській області проживає близько одного мільйона ста п'ятдесяти тисяч осіб. Це приблизно дві цілих сім десятих від усього населення України. За цим показником наша область посідає шістнадцяте місце серед регіонів країни. Цікаво, що більшість черкащан – міські жителі. У містах проживає майже сімсот дванадцять тисяч осіб, що становить п'ятдесят шість цілих шість десятих відсотка населення області. У селах мешкає близько п'ятсот сорок шість тисяч осіб або сорок три цілих чотири десятих відсотка. Особливістю нашої області є те, що основна частина населення, вісімдесят вісім відсотків, проживає на правому березі Дніпра і лише дванадцять відсотків на лівому. Черкащина належить до густозаселених регіонів України. На кожному квадратному кілометрі території в середньому проживає шістдесят осіб. Проте розміщення населення нерівномірне. Найбільше людей живе у Черкаській, Смілянській та Уманській територіальній громаді, де розташовані найбільші міста області. На жаль, як і в більшості регіонів України, в нашій області спостерігається скорочення населення. Це відбувається з двох причин. По-перше, смертність перевищує народжуваність. Це називається природним скороченням населення. По-друге, частина людей виїжджає з області. Це міграційне скорочення, яке становить приблизно чотири-п'ять осіб на кожні десять тисяч населення. Знати ці особливості дуже важливо, адже розуміння демографічних процесів допомагає планувати розвиток нашого регіону, де потрібно побудувати нові школи та дитячі садочки, де розвивати промисловість, а де створювати нові робочі місця, щоб зупинити відтік населення.
Черкащина – це наш рідний край, і його майбутнє залежить від кожного з нас. Можливо, саме ви, сьогоднішні школярі, в майбутньому запропонуєте ідеї, як зробити нашу область ще привабливішою для життя. Дякую за увагу! До нових зустрічей на захоплюючих уроках про рідний край.